До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд за ухилення від мобілізації, за що судять жителя району. Суд проти Івана Белея у Буську. Результат засідання. Тернопільське перехрестя. Які є причини дорожньо-транспортних пригод на цьому місці. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівському суді розглядають справу за ухилення від мобілізації. Як розпочало засідання, дивіться далі. У Бродівському районному суді розпочали розгляд кримінального провадження за обвинуваченням жителя району в ухиленні від мобілізації. Сам обвинувачений та його захисник брали участь через відеоконференц-зв'язок. На суд з'явився також представник прокуратури. Спершу обвинувальний акт зачитав прокурор.
Проте обвинувачений Ковалик від отримання повістки для відправлення до військової частини відмовився, про що було складено відповідний акт. Разом з тим, обвинувачений, незважаючи на обізнаність у відповідальності за ухилення від мобілізації, а також щодо своїх обов'язків щодо захисту батьківщини, без повідомлення будь-яких причин відмовився проходити військову службу по мобілізації та не з'явився до першого відділу Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у вказаний в повістці день та час для відправки у військову частину. Тим самим умисно ухилився від призову на військову службу по мобілізації на особливий період.
Обвинувачений свою вину визнав частково, а його адвокат розповів версію, як усе відбувалося.
Зустріли його працівники ТЦК і запропонували на пару хвилин проїхати для перевірки документів. Тих пару хвилин затягнулося буквально до Золочівського ТЦК пройшов ВЛК комісію, з Золочівського ТЦК його перевезли в Бродівський ТЦК, де цілий день гуївши, переживаючи за включені прилади опалення, включені воду, газ, Просив хлопців відпустити його додому і прийде за кілька днів по повістці. Однак йому сказали, що нікуди ти не поїдеш, будеш знаходитись тут, і зранку з'явилися о 5 ранку, ми відправимо тебе на службу. Будучи обуреним, не обуреним, переживаючи от таке відношення, він вийшов, скориставшись тим, що нікого не було у відділенні ТЦК, вийшов звідти, взяв таксі і поїхав додому. Служити він не відмовляється, ваша честь, і не відмовлявся. Але оце ставлення до нього, нерозуміння, звичайно, і от, як то кажуть, ну, нелюдське ставлення, скажімо так, от викликало в нього такий от конфлікт.
Після цього встановили порядок дослідження доказів.
Зокрема, допит свідків, дослідження письмових доказів, після чого допит обвинуваченого, після цього залучення документів, що характеризують особу обвинуваченого.
Наступне судове засідання призначене на 7 травня 2025 року. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Буському районному суді триває розгляд справи, де обвинуваченим є син голови Бродівської міської громади Іван Белей. На якому етапі справа, дивіться у наступному сюжеті. У Буському районному суді далі розглядають справу, де обвинувачують у перешкоджанні професійній законній діяльності журналіста та його побитті сина голови Бродівської територіальної громади Івана Белея, який своїми діями спричинив знищення телекамери, на яку були записані усі докази порушення карантинних норм. В той час, коли простих підприємців штрафували, у Колибі відбувалося застілля. Принаймні така інформація мала місце серед населення під час мітингів. Однак журналіста незалежного телеканалу таки побили, і тепер відбуваються судові засідання. Зокрема, адвокат обвинуваченого В'ячеслав Мисик повідомив суд, що свідок з боку Івана Белея, а саме Михайло Фотєєв, зник, оскільки останній перебуває на передовій. Це той самий чоловік, який вкрав посвідчення в журналіста Сергія Нікішина і чинив тиск на нього, вимагаючи виключити камеру.
Тому що зв'язку немає з ним.
Ясно. Зрозуміло.
Також В'ячеслав Мисик поцікавився, чи був дозвіл суду з'являтися потерпілому Віталію Кравчуку на всі судові засідання в режимі відеозв'язку.
То йому було на всі судові засідання надано, чи
Так, ми на всі судові засідання робимо.
так, одно, так?
Для зручності ми робимо на всі судові засідання.
Ага. Ну, а підстави, може, змінились, не змінились, я не знаю, чи він заявляв щось, чи ні.
Ні, не змінилося.
Хоча до справи це не має жодного стосунку, але раз запитав, значить його щось воно таки муляє.
А які підстави на відеоконференції знаходитися? Які підстави, які не змінились?
Суду надано було клопотання, суд розгляне клопотання.
Можна запитання?
Вибачайте, дякую.
Які підстави, ваша честь? Можна запитати Кравчука Віталія Володимировича?
Це його право взагалі.
Наступного разу допитають експертів, які проводили фоноскопічну експертизу і, ймовірно, пішли на співпрацю із обвинуваченим. Про це у наступних сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Тернопільське перехрестя біля міста Броди завжди було і залишається нещасливим місцем для багатьох водіїв. У чому причина аварій? Дивіться далі. На цьому тернопільському перехресті неначе пороблено. Тут часто стаються дорожньо-транспортні пригоди, в тому числі і з смертельним наслідком. На жаль, недотримання правил дорожнього руху, а саме перевищення швидкості, недотримання дистанції або ігнорування сигналу світлофору стають найчастішою причиною автотрощі. Однак збій іноді стається і в роботі світлофорів, які іноді виходять з ладу, що спричиняє аварії. Ми просимо усіх наших телеглядачів бути максимально обережними на дорогах і особливо тоді, коли проїжджаєте біля проблемного перехрестя біля міста Броди. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, які відбуваються навколо нас.
Львівщина у вогні. За добу рятувальники ліквідували 76 пожеж сухостою. Ледь зійшов сніг, а рятувальники Львівщини вже щодня ведуть боротьбу з масштабними пожежами сухої трави, які становлять загрозу не лише природі, а й людським оселям. Лише за минулу добу було ліквідовано 76 займань у різних районах області, серед них дві пожежі в Золочівському районі. Вогонь безжально знищує все на своєму шляху, гинуть тварини, згорають гектари полів, а полум'я підбирається до житлових будинків. Особливо трагічним виявився випадок у селі Наварія Львівського району. Під час ліквідації займання сухої трави рятувальники виявили тіло людини, ймовірно, чоловічої статі. Обставини трагедії та особу загиблого встановлюють правоохоронці. Це вже не просто статистика, це реальна загроза життю. Також підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб 15 300 – 21 420 гривень. Рятувальники Львівщини закликають: не паліть суху траву, це смертельно небезпечно. Не залишайте недопалки та сірники на сухій трав'яній підстилці. Слідкуйте за тим, щоб діти не гралися з вогнем. Будьте людьми, майте совість. Вихідний, святковий день, люди йдуть до храму і водночас палять суху траву. Результат – масштабні пожежі. Через людську недбалість та необережність з вогнем в екосистемах Радехівського району за 9 березня рятувальники та працівники місцевих пожежно-рятувальних команд ліквідували 14 пожеж, серед яких у Радехівській громаді 2 пожежі, а в Лопатинській – 1 пожежа. Упродовж 9 березня у складі робочої групи під час проведення рейдових обстежень на території Шептицького району спільно з інженером з охорони і захисту лісу сектору охорони та захисту лісу у Львівській області філії Карпатський лісовий офіс ДП «Ліси України» у Лопатинській громаді винесено постанову про накладення адміністративного стягнення на громадянина за статтею 77.1 частини 1 КУпАП «Самовільне випалювання рослинності або її залишків». З початку року на території Шептицького району виникло 116 пожеж в екосистемах та винесено 19 постанов про накладення адміністративних стягнень на громадян, серед яких стаття 77 «Порушення вимог пожежної безпеки у лісах», стаття 77.1 «Самовільне випалювання рослинності або її залишків», стаття 175 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної та технічної безпеки». Спалювання сухої трави – це небезпечно, незаконно і шкідливо. Це призводить до масштабних пожеж, знищує ґрунт, рослини і тварини, несе загрозу життю та здоров'ю людей. Штрафи для громадян від 3060 до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень.
Бережіть природу та своє майбутнє. Побачили паліїв, телефонуйте 101. Вогонь розповсюджується дуже швидко. Не паліть сухостій. На березі озера Бугаї міста Броди горіла торішня трава. Вогонь охопив значну територію та наближався до будівлі газорозподільної станції, а поруч цілий житловий квартал приватних будинків. Добровольці пожежної команди КП «Броди» спільно з рятувальниками ДСНС ліквідували пожежу. Хтось вважає, що спалювати траву корисно для ґрунту, але насправді це міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через 5-6 років. Окрім того, в середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими для органів дихання. Пожежі та сухостої призводять до великої біди та завдають шкоди довкіллю і здоров'ю людини. Окрім того, на час дії воєнного стану спалювання сухостою можуть прирівнюватися до диверсій. Нагадуємо, спалювання сухої рослинності суворо заборонене законом. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від 1530 до 4590 гривень. Адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків складає від 3060 до 6120 гривень. У разі нанесення шкоди здоров'ю людей або майну у великому розмірі, внаслідок порушення вимог пожежної безпеки, зловмисник притягується до кримінальної відповідальності. Бережіть себе і нашу рідну землю. У випадках виявлення пожежі негайно повідомте про це рятувальників за телефонами 101 або 112. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. Ще раз наголошуємо, не паліть сухостій. До зустрічі!